Віршована історія Майдану. Прикарпатський публіцист Нестор Мартинець презентував видання «Революція гідності». На двох з половиною сотнях сторінок автор поетично розповідає про події в Україні, починаючи з листопада минулого року. Майдан фігурує у першій частині книги. Друга частина «Почалася війна вітчизняна», про анексію Криму та початок бойових дій на сході України.
Упав студент, піднявся студент, піднялась Україна, піднявся світ за синьо-жовтий стяг. Уже не буде більше на колінах держава, що прославлена в віках.
Морально підтримати Нестора Мартинця у його творчості на презентацію завітали виконавиці його пісень. Співачка Оксана Сливка співпрацює із поетом понад сім років. На творчій зустрічі виконала улюблену пісню, котру спеціально для неї написав маестро «Сотні прізвищ, написаних золотом».
У нас з Нестором Михайловичем в основному це є патріотична, патріотична тематика, і він надзвичайно мене сильно відчуває як співачку, тому що дуже багато пісень, яких він мені написав, зрештою я їх відчуваю, тому що я не можу співати пісень, яких я не відчуваю.
А от співачка Ірина Шабан виконала пісню «Співаймо разом», яка звучала на сцені Майдану під час Революції Гідності. У репертуарі дівчини близько десятка пісень на вірші прикарпатського поета. Тепер має намір заспівати «Плачуть небеса».
Мені, звичайно, подобається тема любові в його піснях, але і дуже багато є про Україну. Пісні мені подобаються. Я виконувала його пісні «Співаємо разом Україну».
Поет-пісняр Нестор Мартинець має у творчому доробку майже півтори сотні поетичних творів. Не виключає, що на музику згодом покладуть і вірші із нової збірки.
Я продовжую писати, я продовжую писати і думаю, що е, я би хотів би, е, ця писанина про війну зупинилася навіть зараз. І я би хотів навіть, аби ця книжка ніколи не вийшла, але би закінчилася війна, і би Донбас наш далі був у складі України, щоб повернути Крим, і щоб ми жили мирно, щоб ми співали, писали. Я хочу написати ще багато книжок про мир, про кохання, про любов.
Проілюстрована Революція гідності фотографіями із Майдану, автором яких є здебільшого сам Нестор Мартинець. Лише перебуваючи в епіцентрі історичних подій, вважає автор, можна їх описувати, в тому числі в поетичній формі. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.